Опіка, догляд та утримання. Поговоримо сьогодні про різницю цих трьох підстав для оформлення відстрочки, оскільки вони суттєво відрізняються. Коли ми говоримо про опіку, мова йде про психічний розлад, який не дає можливості людині усвідомлювати значення своїх дій. Вона визнається в судовому порядку недієздатною, їй призначається опікун. Відповідно, тут дуже важко насправді говорити, наприклад, про наявність психічного розладу, коли ми маємо на увазі просто зміну у зв'язку з похилим віком, наприклад, бабусі, дідуся, військовозобов'язаного. Найчастіше ми говоримо про дійсно наявність у людини стійкого психічного розладу, який в неї існує і вже дуже багато по факту років. Плюс даної підстави для відстрочки в тому, що нам не потрібно доводити будь-який кровний зв'язок з такою особою. Важливо просто, аби суд призначив військовозобов'язаного опікуном. Коли ми переходимо до питання догляду, ключовим є потреба в здійсненні догляду. Це у нас висновок Л К К або МСЕК, інвалідність не обов'язкова, наявність інших осіб, які можуть доглядати, так само тут не потребується. Але нам обов'язково треба мати або акт, або треба мати компенсацію. Утримання, пункт тринадцятий, тут ключовим є наявність інвалідності першої чи другої групи у батьків, а також відсутність інших осіб, які є не військовозобов'язані, але зобов'язані утримувати матір чи батька. Ось тут зазвичай виникає найбільша кількість запитань.